Якщо ви шукаєте юриста або нотаріуса україномовного в Нью-Йорку, то ви звернулися за адресою, і це відео саме для вас. Час від часу ми змінюємо місце проживання, і нам необхідно зрозуміти, а за якими правилами це нове середовище існує. І нашими провідниками у цей світ є, як ви здогадалися, юристи. Якщо ви перебуваєте в Нью-Йорку, то вам потрібен той юрист, який знає менталітет вашої культури, з якої ви прибули в Нью-Йорк. І у нас є можливість організувати вам юриста чи нотаріуса, який засвідчить документи для вчинення юридично значущої дії як в США, так, можливо, і в Україні. Бо на даний час, як ви здогадуєтесь, немає можливості в електронному форматі видавати довіреності. Тобто все тільки на папері. Ви прийдете до нотаріуса, якщо, повторюсь, нотаріальна послуга вам потрібна, він засвідчить ваш підпис і цей документ під назвою довіреність, а можливо якийсь інший, можливо, ви захочете посвідчити копії ваших документів і передасте в Україну, щоб та людина, на яку ви видасте довіреність, повірений, щоб та людина вчинила ту чи іншу юридично значущу дію. Купила майно, продала майно, ну і так далі і тому подібне. Тут невиключний перелік підстав, коли необхідні нам довіреності. А можливо, ви потрапили в якусь халепу юридичного такого порядку, і вам є нагальною потребою консультація юриста, який знає місцеве законодавство, зокрема штату Нью-Йорк. Є така можливість. Більше того, як ви вже зрозуміли, цей юрист родом з України. Вірніше, це моя колега, навіть декілька в мене їх є, які давним-давно вже переїхали в Нью-Йорк, і вони, що є перевагою, спілкуються як українською мовою і мають юридичну вищу освіту українську, так і вже отримали відповідну юридичну освіту саме місцеву американську, назвемо так, нью-йорківську освіту, і практикують уже доволі тривалий час, а тому знають різного роду нюанси. І повторюсь, що вони пройшли цей шлях натуралізації, цей шлях пройшли переїзду з України до Сполучених Штатів. І, значить, якщо вони це зробили успішно, то можуть вам запропонувати відповідні правила, лайфхаки, інструкції, як зробити це і вам, щоб було комфортно, максимально так от недорого, економно і, що головне, правильно. Більше того, вони поділяться з вами інформацією, а що ж вас чекає, якщо ви не вчините ту чи іншу юридичну дію. Тобто, можливо, ви думаєте, що в ряді випадків вам не потрібно щось робити. І Можливо, це і так, але потрібно знати наслідки цього всього діла. І, як ви розумієте, юристи знають наслідки вчинення і невчинення юридичних дій. А тому, якщо ви хочете, щоб та проблема, яка давним-давно повинна була бути вирішена, від вас відпала, то зв'язуйтесь за контактами на сайті, який бачите. Пишіть, що ви з Нью-Йорку, і у вас ось така-то проблема. Можете окреслити одразу ціль, яку необхідно досягнути. Ну, до прикладу, необхідно засвідчити в Нью-Йорку довіреність. Або хочу розлучитися. Або якось так. До прикладу, є проблема з поліцією і не хочу сидіти в тюрмі. Або податкова написала якийсь лист і не знаю, як реагувати, підкажіть, як оптимізувати роботу і комунікацію з податковою службою. Ну, чи щось в такому роді. Або хочу створити бізнес і з чого розпочати. Маю на увазі в Нью-Йорку. Тобто на всі ці питання ми знаємо, як реагувати і порадимо максимально комфортно. Тому пишіть, що у вас за питання, пишіть, що ви з Нью-Йорку, і я спробую вам допомогти сконтактувати з своїми колегами, які, повторюся, знаходяться саме фізично в Нью-Йорку. Хоча, можливо, ми можемо і в дистанційному форматі провести таку от комунікацію через Zoom, через там Viber, WhatsApp чи якісь інші месенджери. Тому давайте зробимо цей перший крок для того, щоб ви досягнули тих цілей, які давним-давно, ну, по-чесному і по-справедливому, повинні вже належати вам. До зв'язку.